Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Традиція вшанування Покрови як покровительки українського війська перейшла від руських князів до козацтва. Свято Покрови Пресвятої Богородиці було одним з найголовніших свят козаків, свят славних землі української. І ми з вами живемо на цій славній землі і повинні знати про подвиг наших козаків, а також про наших земляків, воїнів-захисників, які сьогодні продовжують героїчну сторінку нашої історії, захищають наші кордони від ворога. Нелегкою була доля українського народу в її історичному минулому. Були роки процвітання і тяжкі роки поневолення. Не встигли загоїтись важкі рани минулої війни, як на сході України у 2014-му прогриміли нові постріли і вибухи. Ми сьогодні віддаємо шану Пресвятій Благословенній Діві Марії і благатимемо її. Покрий нас чесним Твоїм омофором від усякого зла і принеси на молитви за нас, недостойних.
Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни. Господи, з'явився нам, благословен.
Не умру, а житиму і повідам про діла Господні.
Господи, з'явився нам.
Господи Боже наш, сильний, кріпкий в битві, Тебе на поміж недостойні призиваємо і смиренно молимо. Простягни милостиву руку Твою і покрий державу нашу від війни, лихоліття і страждань. Про Твою всемогутню поміч благаємо, збережи батьківщину нашу в мирі, злі наміри ворогів відверни, зломи гордість людську благодаттю Твоєю і охорони народ землі нашої від спустошливої війни, подаючи Україні нашій мир і спокій, воїнам нашим захист і перемогу. Сердечно молимось Тобі, благодійнику, милостивий, страждаючих, поранених і хворих воїнів наших зціли, здоров'я скоро їм подаючи, і тих, які в полоні перебувають, за тих, які пропали безвісті, за яких ми нині молимось Тобі, милосердний, помилуй і від кайданів визволи, поверни до родин та домівок їхніх здоровими, щасливими. Молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за всю братію нашу і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надію всіх кінців землі, і тих, хто в морі далеко, і милостивий, будь милостивий, Владико, до гріхів наших, помилуй нас, бо Ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні весь світ православний східного обряду святкує одне із великих праздників, праздників Покрови Пресвятої Богородиці. Це сталося в 910 році, коли народ в тяжкій біді, не маючи іншої допомоги, тільки надію на Матір Божу, зібрався в Лагерській церкві, де були свідками з'явлення Пресвятої Богородиці, яка своїм чесним покровом покривала людей і тим дала знак, що перемога збудеться. Так і ми, дорогі, хоч не в Лакерні, а тут, на тому святому місці, де возвишено розпростерла руки Пресвятая Богородиці в час війни, знедолені, змучені, сплакані, але глибокі вірою і надією, ми сьогодні припадаємо під її покров і просимо заступництва, допомоги для наших воїнів, які сьогодні своїм героїчним новітнім хистом захищають нам і дали нам сьогодні тут зійтися. Сьогодні лунає саме влада славному українському козацькому роду, який де не пробував, скрізь собою ніс образ Пресвятої Богородиці і будували в честь її ім'я. Сьогодні ми молимось за наших воїнів, новітніх українських героїв, щоб Матінка Божа і їх покривала, а вони здоровими, з перемогою вернулись і повернули ту радість, якої нам бракує. Сьогодні ми і згадуємо тих, які на жертвенник своє життя поклали ради нас, щоб ворог не топтав Нашої славної України. І сьогодні я вас вітаю разом з отцем і всіма, хто мав тут бути, з праздником. Бережім ці традиції, бережім, дорогі во Христі, глибоку віру до Христа і Пресвятої Богородиці. Не тратьмо надії. Ми сьогодні в тилу, і наша зброя – це молитва. Пресвятая Богородице, спаси нас! Слава Ісусу Христу!